Знаєте, моя тема Олександр Довженко під наглядом Д П У в двадцятих роках є, як виявилося, ще складнішою, ніж я думав. Справа в тому, що Довженко один з найвидатніших, безперечно, представників української літературно-мистецької інтелігенції двадцятих-п'ятдесятих років, маючи в біографію таку сторінку боротьби за українську державність, участі в армії У Н Р, він від початку, за аналогією, наприклад, з Остапом Вишнею, Губенком, з іншими діячами, Григорієм Косинкою, він був у полі зору радянських каральних органів від початку встановлення більшовицької влади. Саме в двадцятих роках формувались справи-формуляри на діячів, представників мистецької еліти У С Р Р. Справа в тому, що справи-формуляри, для довідки скажу, це справи, які велись в результаті нагляду, без відкриття кримінальної справи, без злочину, так би мовити, і е, використовувались для того, щоб потім е, засудити людину. Такий шлях пройшли більшість названі мною діячі, е, просто по-різному склались долі. Якщо от для порівняння Довженко вижив і став орденоносцем, той же Остап Вишня згаданий, він вижив чудом, от, і теж був до певної міри реабілітований, а Григорій Косинка загинув. Тобто однакові, такі начебто схожі початок долі, як Віра Геєва це називала, митці петлюрівського призиву, так воно є, напевне, дуже різні долі. І цьому є певні пояснення. Ну, певне пояснення можна взяти із документів. І стосовно документів, зараз хотів би перед тим деякі вступні зауваги. Перше, що Довженка необхідно розглядати в динаміці, бо Довженко, як зараз я намагатимусь дещо сказати, в двадцятих роках це зовсім інший Довженко, ніж тридцятих, сорокових, п'ятдесятих. Друга заувага. Абсолютна неповнота архівної спадщини, особливо спецслужб, приводить до того, що дуже складно відтворити е, цей процес. Про це трошки нижче. Політичний аспект. Е, якщо він, на мою думку, на моє глибоке переконання, в двадцятих роках був е, панівним у відкритті е, справ е, формулярів, тобто стеження за діячами, то м, пізніше е, це вже е, інша мотивація була у каральних органів, коли такі діячі, як Вишня чи Довженко, мали величезний вплив на суспільство, будучи популярним. Е, ще одна заувага. Е, двадцяті роки ще Довженко не був у компромісі з собою і владою. Ще не було пануючого впливу Юлії Солнцевої. Яновський цікаво називав її проклятою Юлькою, яка розсварила, до речі, з Бажаном, з іншими українськими митцями, віддаляла від української культури свідомо е, Довженка. Ну і ще одна важлива заувага, що дуже багато нез'ясованих деталей. І от все це складне середовище документальне я намагаю, намагався проникнути і пропоную вам свою версію, так би мовити. Стосовно оприлюднення документів, воно йде дуже важко. Я кажу, йде, бо і зараз відбувається. Здавалось би, видання книг багатотомних, чотирьохтомних. Ну, почалось все з, з того, що в середині дев'яностих В'ячеслав Попико в архівах, в журналі з архівів В Ч К, сам працюючи в відповідних органах, зміг опублікувати частину справи формуляра, але справа формуляр на Довженка відноситься до тридцятих і далі років. І от тут е, ота заувага про неповноту. Справа в тому, що нікому більше так не пощастило, як Довженко з документами. Е, е, мало того, що Юлія Солнцева на п'ятдесят років заборонила користуватися архівом після смерті її. Е, мало того, що вона була, і це доведено, е, сексотом, і дуже детально впливала, не тільки доносила, а й впливала на самого Довженка. Е, і ще ми, е, і я глибоко переконаний, що зважаючи на калібр постаті Довженка, на проникність в середовище, очевидно, було знищено величезну кількість компрометуючих і інших матеріалів протягом і п'ятдесятих, і дев'яностих, напевне, років. Ну і друге, що основна частина матеріалів, які недоступні українським та і російським дослідникам, зберігається в Москві, і це робить недоступними. Я переконаний, що в двадцятих роках теж була справа формуляр. Вона для нам невідома, і тим, хто публікував ці матеріали, теж невідомо. У дві тисячі восьмому році крупна публікація, і далі в одинадцятому році крупні публікації «Безручка» Олександр Довженко, розсекречені документи спецслужб. Вийшло чотири тома потім його «Невідомий Довженко» і далі про справу формуляр чотири тома. Дуже багато нарікань на цю публікацію. Ну, двохтомник відомий, який вийшов порівняно недавно, це вже під упорядництвом Романа Росляка в двадцять першому році, він теж показує оці лакуни, які немає. Справа в тому, що всі, хто публікував, вони м- Або мистецтвознавці, або, ну, тобто історики по неволі. І дуже страждається публікаторська активність, е, ну, про Росляка це менше вже можна сказати, стосовно е, наукового коментаря, стосовно розуміння наукових, е, наукового розуміння історичних процесів. І це, ну, зменшує вартість. Крім того, жоден із них так і не сказав, коли відкрита була справа, ця знаменита Запорожець, справа формуляр тридцятих років. Я ж хотів сказати, що, очевидно, справа формуляр двадцятих була. Стеження було, документи уривчасті показують, що за ним слідкували, так як і за Косинкою. Наприклад, я виявив, навіть історики, спеціалісти якось на конференції говорив про справу формуляр <clears throat> на Косинку Григорія Стрільця, то виявилося, що їх в двадцятих роках тільки і на початку тридцятих заводилось три, мінімум я виявив, що їх заводилось три. Закривалось, відкривалось, закривалось, відкривалось. Цей механізм до кінця і історики, які займаються державним терором, теж не зрозумілий поки що. Тобто тут багато чого е, досліджувати. Всім відомо, що дев'ятнадцятий грудень дев'ятнадцятого рік став е, межею такою для Довженка, коли він був заарештований і відправлений в концтабір, але заступництво <clears throat> боротьбистів на чолі з Хвильовим витягнуло його е, е, із безодні, так би мовити. Потім він за кордоном, а потім в Харкові. До речі, такий же приблизно шлях, тільки без за кордону проходить Остап Вишня, але за ним з першого дня стежать. І це говорить, що Довженка був шанс теж мати такі справи. Але е, із оприлюднених, на жаль, е, починаються документи тільки з, ну, крім е, оцього от, е, події кінця дев'ятнадцятого року, е, найперші оприлюднені – це двадцять сьомий рік, це листо-, жовтень, листопад, і пов'язано це з роботою його е, на Одеській кінофабриці. Е, Вслід за Леніном Д П У дуже уважно ставилось до цього найважливішого для нас із мистецтва, як казав, чи, по крайній приписують ці слова Леніну. Тоді він став в центрі уваги Д П У і за те, що був із організаторів української так званої групи на кінофабриці в Одесі, де він тоді працював сценаристом-режисером е, української групи, яка боролась проти російської групи. Йдеться про е, режисера Охлопкова, редактора Фельдмана, які е, явно показували, ну, не тільки зневажливе ставлення, а таке шовіністичне ставлення до українців. Е, ця група почала боротьбу проти російської цієї е, шовіністичної групи е, по кіль-, кільком причинам. По-перше, Заробітна плата була різна. Тут може хтось сказати, так це у творчих колективах завжди така боротьба. Ні, тут віддавалось абсолютно політичним оцінкам, як самими акторами цієї роботи, так і Д П У. Е, так само неспівмірні були витрати на зйомки. Охлопков сімдесят тисяч, Фавст Лопатинський тридцять тисяч рублів. Хоча по якості це були різні, навіть не на користь Охлопкова, фільми. Е, крім того, директор, партійний директор Одеської кінофабрики Нечеса намагався вгамувати конфлікт і влаштував дванадцятого жовтня якраз таку зібрання творчого колективу. Все це до останнього слова було відомо Д П У Одеському, і Одеське Д П У доповідає, до речі, на чолі його стояв знаменитий Леплевський, пізніше сумно відомий. І тут зразу видно механізми, як слідкували. Леплевський доповідає, що вдалося в російську групу свого сексота впровадити. І його оброблено, як він пише це. А от з українською групою складно, хоча він в наступному вже на початку двадцять восьмого року пише, що це протистояння продовжується, але на певний час затихло в зв'язку з тим, що ця група війшла до Корелісу, тобто об'єднання кіносценаристів, режисерів і так далі, українського, і дещо стихла гострота боротьби, але він згадує про шовіністичну вихідку того ж самого Фельдмана, який вимагав від Лопатинського говорити з ним тільки російською мовою. І він каже, доповідаючи Одеське Д П У, доповідає і каже, що це вдалося до двох підійти підхід із української групи ініціаторів. Ми можемо тільки здогадуватися, хто це, але один майже завербований вже був на той момент, на квітень двадцять восьмого року. І е, ця велика доповідна записка говорить про те, як саме знімались фільми, як саме ця боротьба. І е, якщо хтось думає, що в Д П У і каральних органах радянських був порядок, це був абсолютний хаос. Е, в вересні двадцять восьмого року, коли е, з Одеси на Київ передавався, так би мовити, слідкування за Довженком, із Житомира, із Одеси запрошувалось питання, е, е, інформація про Довженка, і там буквально все перенасичено помилками. Від року народження до місця народження, е, ну і так далі, і так далі. Це е, взагалі одна із самих складних е, проблем, тому що дуже багато свідчень пізніших, тридцятих, сорокових років, які згадують двадцяті роки, вони переповнені вигадками. То він, Довженко, постає в гетьманській військовій формі, то він особистий ад'ютант гетьмана, то і так далі, і так далі. Це надзвичайно ускладнює оцінки. Загалом, бачачи, що вже в мене секундомір працює, я бачу, що вже перебрав часу, завершуючи, необхідно сказати, що е, я е, сподіваюся, якусь все-таки публікацію зробити з цього, але довожу до м, часу ес ве у. Дуже яскравим є е, свідчення, як саме реагував. Він потрапляє в Довженко, потрапляє в щоденні зведення секретного відділу Д П У двадцять сьомого двадцять дев'ятого років, який оприлюднений Василем Даниленком, і потрапляє як е, в сенсі реакції на ес ве у. І на завершення хочу сказати, що Сонце, яка тоді вже була явно агентом Д П У, вона доповідає, що е, дико виглядало, коли він е, на зборах е, всіляко е, ну, викривав е, діячів ес ве у, е, але вдома, так би мовити, в повсякденні він був на їх стороні. І вона казала, що дико на це і неприємно дивитися. Е, загалом хочу на завершення сказати, що тема ця велика, мало досліджена і дуже складна в дослідженні. Сподіваюся, що пошуки в справах формулярах інших діячів, не Довженка, бо немає такої двадцятих років, дозволять розкрити цю тему більш продуктивно, я б так сказав. Я наостанок хочу сказати, що геній і ціна компромісу, як писала Віра Агеєва, ціна цього компромісу було життя, безперечно, можливість створити, але внутрішня руйнація психологічна, яка особливо помітна, помітна з його щоденників. Дуже дякую за увагу. Ну і такий короткий виступ дали можливість закінчити. Дуже дякую.